Вітаю, друзі! Звіт по збору на F P V-дрони. Всього за два дні ми зібрали п'ятдесят сім тисяч сто п'ятдесят п'ять гривень на банку та сто шістдесят два долари прийшло з-за кордону на рахунок PayPal. Дякую кожному, хто долучився до збору. Всю суму я переказав на основну банку для закупівлі F P V-дронів для п'ятої Слобожанської бригади Національної гвардії України. Зібрана нами сума майже закрила збір у триста тисяч гривень. Процес закупівлі та налаштування дронів вже розпочато, тож незабаром у спільноті каналу буде повний звіт. А зараз розіграш призів. На цей раз розіграш доведеться проводити у зворотньому напрямку, адже у нас аж чотири кандидати на номінацію «Найбільший донат». Юрій Поуданін, Ігор Вдовиченко, Євгеній Ткаченко та Джедай Хакімару задонатили по п'ять тисяч гривень. Дякую вам за цей вагомий внесок, але у мене за найбільший донат лише один приз, тож доведеться розіграти його між вами. Тут все просто, чотири квиточки, один переможець, яким стає номер чотири. Джедай Хакімару, вітаю. Запальна трубка від пострілу гармати два і сім «Піон», яким було знищено ворожу артилерію на підступах до міста Бахмут, ваша. Вітаю! Я не можу залишити без уваги інших топ-донаторів, тому я приготував для вас символічний приз. Це моя візитівка, на звороті якої є автограф учасників гурту «Курган і Агрегат». Також у вас залишається можливість позмагатися за інші призи розіграшу, в якому приймає участь п'ятсот шістдесят шість квитків. Виставляю діапазон. Та перший переможець під номером чотириста шістдесят дев'ять отримує мою діараму Міжнародний аеропорт Одеса. Ой, що таке? Що таке? Щось случилось не то. Щас. Виникла проблема, назва діапазону не дійсна. В смислі? Це як понімать? Так, друзі, я вибачаюсь, якісь в мене незрозумілі приколи. Так, щас, що таке? Я не поняв. Це як так? Що потрібно? Так, я вибачаюсь. Походу, треба отак ставити, через двокрапку. Тю, ніколи такого не було. Давайте спробуємо. Так, друзі, все в прямому ефірі, тому, ну що, Enter. Володимир Босий, я вас вітаю! Діаграма Міжнародний аеропорт Одеса ваша.
Так, але я от не розумію, що з цим діапазоном. Чому так? Раніше такого не було. Ну ладно. Наступні призи від українського виробника масштабних моделей ай сі ем. Бронеавтомобіль «Козак два» виграє номер триста двадцять шість. Дмитро Дудник. Вітаю! «Козак два» ваш. Наступний набір «Привид Києва» виграє номер триста чотири. Євген Щукін. Вітаю! І остання модель «Мисливець за ер ел ес» номер триста дев'яносто вісім. Ти гля, як він лупить. Євгеній Ткаченко. Ух ти. Да, Євгеній Ткаченко, вітаю. Мисливець за ер ел ес ваш. Вже знайоме прізвище для всіх нас. Дякуємо за великий донат. І наостанок комплекти листівок з унікальними фото роботи гармати два і сім Піон. Виграють номери п'ятсот вісімнадцять. Упс. Так. Бернт Корт. Цей добрий пан надіслав донат за кордону. Дякуємо дуже вам. Листівки ваші. Наступний номер двісті двадцять сім. Ігор Вдовиченко, вітаю! Набір листівок ваш. Це також знайоме прізвище. І останній набір листівок отримує сто тридцять четвертий номер. Павло. Так, потрібно перевірити, чи є реквізити у Павла, бо просто Павло. Вітаю переможців! Якщо ви себе впізнали та забули вказати контакт для зворотнього зв'язку, напишіть, будь ласка, мені в Instagram. Дякую кожному за участь у зборі. Звісно, призи – це добре та приємно, але головне – це допомога нашим захисникам. Коли ви будете дивитися чергове відео з роботи F P V-дрона, знайте, там є ваш внесок. І це найбільший приз з усіх можливих. Окремо хочу подякувати захисника Валерія та компанію ай сі ем за надані призи. Разом до перемоги!